Покажу вам котедж площею 68 квадратів, який з власною сауною, панорамною терасою та чаном, який буде приносити вам стабільно від 25 тисяч доларів на рік. Ми в зоні санвузла. Перехід у сауну. Неймовірно красиво і зручно. Не виходячи з будинку, можете відпочивати та паритись в сауні. Велике дзеркало при вході. Зона кухні-вітальні, де можете комфортно розміститись з компанією. Прошу звернути увагу на власний камін для створення додаткового такого антуражу відпочинку. Високі стелі, виконані в такому скандинавському стилі. Зона кухні, де відвідувач зможе собі приготувати їжу. Піднімемось на другий мезонін. Тут у нас спальне місце з робочою зоною, велике мансардне панорамне вікно, спальне місце. І просто зацініть вид з вікна на ліс. Це неймовірно красиво. Такий будинок на сьогодні коштує 190 тисяч доларів. Ви отримуєте у власність як будинок, так і земельну ділянку, на якій він розташований в день підписання договору. Також хочу зауважити, що будинок обладнано посудомийною машиною в тому числі. Мало в якому комплексі ви знайдете схожі пропозиції. Велика тераса з чаном, яка є критою та мебльованою, з видом на ліс. Неймовірно класна пропозиція. Запрошую вас до огляду, для огляду комплексу в цілому, адже тут підберемо для вас вигідний варіант інвестування по вашому бюджету та згідно вашої стратегії. Отож, звертайтеся.